Фармадол таблетки від головного болю.
Казали, от. Так, ну...
Друзі, ми вже почали тут за кадром обговорення з народною депутаткою Ольгою Василевською-Смаглюк тему цих скандальних тендерів, скандальних закупівель і необґрунтованих витрат взагалі під час війни.
<laughs>
На часі, не на часі. Через отакий фільтр справді пропускаємо це все. Оль, вітаємо тебе, дуже раді і дякуємо, що ти прийшла. Давай почнемо з цієї
Оль, з того давай почнемо. От ми просто за лаштунками вже почали про це говорити. Я так собі людям намалював таку історію, що це законопроект про законопроект фільтр, про те, на часі чи не на часі. Чи реально взагалі здурити, здурити такий законопроект, один документ, який буде через нього все пропускати, і ти будеш розуміти, а, ну це на часі, ну це не на часі.
доречно чи недоречно, так.
От реально?
Е, насправді, на початку війни Кабінет міністрів ухвалив постанову, за якою створив певну пріоритетність. Вона здавалась мені правильною і логічною. Перший пріоритет – фінансування оборони, другий пріоритет – фінансування соціальної політики, і третій mm-hmm. пріоритет – там все інше. Потім у нас була енергетична криза, коли росіяни бомбили наші енергетичні об'єкти, ще туди додали в пріоритети енергетичні об'єкти. І пішло <laughs> по наклонній.
Угу.
Тому що зараз там і ремонти будинків культури, і закупівля барабанів, і все, що ми спостерігаємо, зараз ці...
Шпариночку знайшли і все, да?
Да, в цій постанові.
Ага.
І я зрозуміла, що якщо Кабмін не здатен прорегулювати це, тому що в нас Кабмін реально мирного часу, а не воєнного. У нас всі міністри залишилися від мирного часу майже. От, і, власне, потрібно законом проконтролювати і, і зробити таке сито. Це сито трошки небезпечно, тому що там, наприклад, ми забороняємо там робити нові доріжки, благоустрій і так далі, тому що ми вважаємо, що це не на часі.
Угу.
Але там, да, ми забороняємо це, наша, наша пропозиція така, але там зашити, там зашиті зарплати, так, місцеві і державні бюджети, але там зашиті зарплати тих, хто працює в благоустрії.
Це прямо заборона в законопроекті прописана. Угу. З будь-якого бюджету. Угу.
Але ми маємо розуміти, що зараз, наприклад, шістдесят мільйонів за цей місяць К М Д А направляє на ремонт парків. Вишгород, для того, щоб зарити там три якісь ями, направив півтора мільйони на якусь компанію. От, я вважаю, що це може робити силами міськради, і не потрібно ремонтувати доріжки за п'ять, за шістдесят, за півтора мільйона, за будь-яку суму під час війни. Хоча одна дописувачка в Фейсбуці написала мені про те, що благоустрій в Харкові, наприклад, дає харків'янам надію і відчуття контролю.
Ну, наприклад, от, будь ласка, аргумент.
Для мене відчуття контролю – це дрони, якісні турнікети, боєприпаси для наших бійців. Все інше для мене не є відчуттям контролю. Не знаю, як харків'яни.
Цікавий коментар, до речі, Оль, спасибі, що сказала, це цікавий коментар.
Угу.
Ну, бачиш, люди так теж думають, є такі думки. Але давай отакий, щоб ми не розуміли чітко, що, що в цьому законопроекті прописано. Е, зрозуміла позиція, що багатомільйонні витрати на якийсь ремонт, переоблаштунки, типу на Богдана Хмельницького, наприклад, в Києві, та?
Бруківки оцієї.
Але якщо яма величезна, от ми просто їдемо в Київ, ну, от яма, це аварійна історія.
Аварійно. Аварійно ми дозволяємо і на ліквідацію наслідків збройної агресії Російської Федерації.
Ага.
Угу.
Тобто, якщо Там будинок зараз завалиться, його треба ремонтувати. Ми не забороняємо, наша пропозиція така. І якщо влучила, там, не дай Боже, ракета, або навіть в дорогу там утворилася там вирва чи яма, і це аварійна ситуація, звісно, ми таке дозволяємо. Але не можна зараз дозволяти мільйонні відрядження народних депутатів, керівництва Кабінету міністрів на недержавні візити за кордон, коли вони з собою везуть помічників, охоронців і так далі.
Угу.
Ну, різні є варіанти. Я, наприклад, принципово їжджу і до війни їздила лише за свій рахунок. Ну, я вважаю, що в моїх інтересах поїхати, представити там нашу державу.
Угу.
А, от. І не витрачати на це кошти. Скоро День Незалежності. Я отримую масу листівок з різних центральних органів виконавчої влади, держпідприємств, гарних, з колосками іноді бувають, фільдіперсові. От, я вважаю, не потрібно на це витрачати кошти. Я і так пам'ятаю, що мене люблять і цінують в інших відомствах. Не потрібно на це витрачати кошти.
Окей. Оль, слухай, ну дивись, умовно кажучи, от зараз приймається ця постанова, йде певне переформатування. Е, одразу буде логічне запитання. Кошти, які, ну будемо надіятись, можуть бути зекономлені, вони підуть одразу на потребу З С У, чи де вони можуть бути? Тобто, чи не буде такого, що тут ми забороняємо, зекономили, але на Збройні сили воно так і не пішло, на закупівлю тих самих дронів і так далі?
Як воно працює?
Дивіться, ну завжди є маса...
Який механізм?
Нам потрібно ухвалити пріоритети, за якими ми витрачаємо. Якщо ми не можемо міжнародні кошти, які є, вливаються в наш бюджет, витрачати напряму на боєприпаси, ми завжди можемо їх витратити на медицину.
Угу.
Зараз дефіцит турнікетів. Волонтери збирають турнікети гарної якості. Я знаю сама особисто, на жаль, випадки, коли через неякісний турнікет боєць на фронті втрачав своє життя. Просто через китайський турнікет.
Оль, важливо зрозуміти, чекай, ми зараз е, суто про текст законопроекту.
Тобто на медицину можемо.
Будуть ці гроші, перерах... можуть. Це буде прописано, є механізм.
Я вважаю, що наступним кроком, коли ми зрозуміємо, що ми закумулювали кошти,
Ага.
Угу.
це все одно буде, якщо ухвалено, то тільки в бюджет двадцять четвертого року.
Ага.
Ми не зможемо так швидко пройти ці етапи, і дуже багато ворогів у цьому законопроекті.
І там може бути визначена пріоритетність, куди ці кошти будуть витрачатися, так?
Пріоритетність може бути визначена і або там, або окремо. В нас є затримки з зарплатами і з бюджетними. В нас є затримки з соцвиплатами, в нас є затримки з різними соціальними проектами, які потрібно ухвалити. Наприклад, в мене на окрузі не дофінансовано десятки укриттів в школах і садочках. Їх треба робити?
Угу. Угу.
Треба.
Треба.
Угу.
Чому ми замість цього ремонтуємо парки? Чому ми замість цього витрачаємо десятки мільйонів на біатлонні траси? Я розумію все.
Або перекладаємо бруківку, так?
Або перекладаємо бруківку, або знімаємо кулінарні шоу. Я з повагою ставлюся до цього, але не зараз.
Оль, по... Оль, перша складність, це треба буде вам окремо прописати наступним кроком, як ці гроші перераховуються на те, що ти кажеш, та? І друга складність, яка мене, наприклад, лякає більше, це підтримка. двадцять один народний депутат, я не помилився, зараз підтримують.
Да.
Де решта?
Решта не підписали цей законопроект. Я не знаю, з яких причин і як вони будуть пояснювати це своїм виборцям, тому що законопроект написаний мною на прохання людей. Ну, от відкрийте там TikTok, відкрийте, поговоріть з військовими, ми, ви так це робите і знаєте. Ми розколюємо суспільство тим, що військовому не вистачає турнікетів, а тут хтось жирує на закупівлі на п'ятдесят-сто відсотків дорожче, ніж воно має коштувати. І взагалі направляє ці кошти на те, куди не варто їх зараз витрачати. У нас війна.
Тобто політичної волі немає зараз, ти не бачиш її в парламенті?
Е, серед керівництва нашої фракції, яке подає законопроект в порядок денний, я, на жаль, не бачу цього. Але я сподіваюся, можливо, на переформатування уряду. Можливо, цей законопроект не піде, але в нас вичиститься ця постанова, яка була ухвалена на початку війни, коли була чітка пріоритетність.
Угу.
Ми не маємо права собі дозволити зараз витрачати кошти тоді, коли ми не оснащені найнеобхіднішим.
На те, що не на часі, так?
Оль, на сам кінець, перед тим, як тебе відпустимо, е, скільки в тебе є часу для того, щоб тобі, твоїм колегам е, та оббити пороги і все-таки вмовити решту, ту кількість людей, яка може за це проголосувати? Е, часу я маю на увазі в буквальному сенсі.
Ну, законопроекти іноді лежать роками, тобто може до кінця війни нам і вдасться його ухвалити, якщо бути реалістами.
Ага.
От, але суспільний тиск і суспільна е, думка, яка буде говорити про те, що потрібно ухвалювати такі законопроекти, щоб регулювати цю все-таки безпреділ, бо в нас боротьба за степінь дурості, розумієте, коли ми е, спочатку нормально діяли, а тепер вже ми пішли по зовсім поганій доріжці.
Ну, суспільний тиск зараз дуже сильний і він буде тільки наростати.
І суспільний тиск дуже потрібен.
Тому я думаю, що рано чи пізно, але до людей доведеться дослухатися, бо часу в нас насправді не так багато, щоб захистити себе.
Спасибі за роботу, спасибі за такий фільтр. Я, відверто кажучи, на свій хлопський розум навіть не думав, що так можна зробити. Мені здавалося, що це утопія. Та виявляється, можна це все вкласти юридично.
Ну, бачиш, як правильно Оля сказала, вичистити хоча б, да, якщо оту постанову, яка була на початку війни.
Та... Ну та, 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 зробити... Ольга Василевська-Смаглюк, спасибі, Оль, величезне. Чекаємо тебе в студії теж з підтримкою вже законопроекту.
Дякуємо, Олечка.
Та сподіваємося і віримо. Далі буде, сніданок триває.